Встановити додаткове адмінстягнення, яке не передбачається законом у цьому випадку, у вигляді позбавлення права обіймати посаду, про це йдеться в обґрунтуванні рішення Яворівського райсуду на Львівщині, який позбавив чернігівського міського голову права виконувати обов'язки протягом року. Рішення Владислав Атрошенко опублікував на своїх сторінках у соцмережах. Суддя зізнається та буквально пише це в рішенні. Законом у моєму випадку передбачено штраф і нічого більше, окрім штрафу. Але додає, що вирішив трошки проявити ініціативу від себе, заборонити обраному меру займати посаду міського голови на рік. Це саме той випадок, коли політична вказівка згори розходиться із законом. Доводиться сідати на подібні шпагати. Тільки це не про закон і не про демократію. Такі рішення можливі хіба що в Росії або в Північній Кореї. Але хіба за таку країну сьогодні воюють наші хлопці? Йдеться в повідомленні Владислава Атрошенка. Нагадаємо, міський голова Чернігова раніше повідомляв, що подаватиме апеляцію, а міська рада Чернігова восьмого грудня прийняла звернення до президента України як гаранта Конституції, де йдеться, що відсторонення судом обраного людьми очільника Чернігова – це знищення місцевого самоврядування в Україні. Справедливий і неупереджений розгляд справи в суді – це справа честі для української демократії та сприйняття нашої країни міжнародними партнерами, зазначено в тексті звернення.